Народний прогноз погоди. 4 січня відзначається День великомучениці Анастасії Узорішительниці. До цієї святої звертались у молитвах для легкого протікання вагітності і пологів. У цей день з молитвою до святої жінки вишивали рушник, який мав допомогти благополучно родити. У народі примітили, який буде день на Анастасії, такий буде і жовтень. Наші пращури у цей день спостерігали за хмарами. Якщо вони йшли проти вітру, то очікували снігопаду. До цього дня на оселі старалися поколоти дров, наготувати для худоба січки і взагалі готувалися до святок, пам'ятаючи стару приказку «Скоро Анастасія на помості запросить три праздники в гості». Мої вітаннячка! В ефірі телеканалу НТК програма «Прогноз погоди» та я її ведуча Ксенія Гращук. Пропоную вам прогноз синоптиків на п'ятницю, 4 січня. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується, що весь день буде хмарним. Вранці очікується дрібний сніг, який у другій половині дня зміниться дрібним дощем. Увечері дощ зі снігом. Побачимо, як воно буде в області. Температура повітря вночі становитиме від -1 до +1. Вдень стовпчик термометра коливатиметься від 4 до 5 з позначкою плюс. Вітер західний 5-10 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор», спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз, любі мої, пропоную вам прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. 4 січня протягом доби синоптики обіцяють, що хмарна погода буде триматися до самого вечора. Температурні показники вночі коливатимуться від 2 до 6 градусів морозу, а ось вдень від 0 до 4 нижче нуля. Вітер західний 5-10 метрів на секунду.
Сніг дуже рипить під ногами на мороз. Увечері в ясну погоду дроти виграють, наче струни. Це ознака, що буде негода. Синичка зранку пищить на легкий морозець. Неодмінно заморозить, якщо дим з димаря в'ється стовпом, та якщо ранкова зоря дуже яскрава. Якщо січень холодний, липень буде жаркий і грибів не чекай до осені. Глибокий сніг у січні, будуть дощі влітку. А я ж, Ксенія Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. Я вас люблю. На все добре. Побачимось завтра о цій же порі на улюбленому каналі НТК. Па-па!